І всім привіт, друзі! З вами знову, як завжди, FllexStar, та сьогодні я покажу вам 10 реалістичних модифікацій для Майнкрафту. Ви дізнаєтеся про найсвіжіші та найбільш захоплюючі моди, які змінять ваш геймплей та принесуть вас у новий рівень реалістичності. З тебе вподобайка та підписка на канал, а з мене якісне відео. Сідайте позручніше, ми починаємо. Перша модифікація додасть грі реалізму та збереже ваші нерви. Тепер, якщо ви припинили руйнувати блок, то він збереже відсоток руйнування на деякий час. Тобто ви можете повернутися і доламати блок пізніше. Це дуже зручно, якщо вас відволікли моби або інші гравці. Також, якщо ви граєте в онлайні, ви зможете вдвох руйнувати блоки, і це буде швидше, ніж одному. Стандартно мод включає регенерацію незламаних блоків через 5 секунд і буде регенити по 10% кожну секунду. Але у файлі конфігурації можна змінити дані параметри, щоб наполовину зламані блоки довше залишалися в частково зламаному вигляді. Завдяки модифікації Apple Trees Revived дерева з яблунь більше не будуть просто декоративними об'єктами у грі. Вони стають живими та функціональними рослинами, які потребують догляду та часу для зростання. Тепер ви зможете висаджувати саджанці яблунь, які з часом перетворюються на величезні дерева. Збирання яблук тепер стає ще більш цікавим та реалістичним. Вам доведеться чекати, поки яблука на дереві дозріють, щоб їх можна було зібрати. Крім того, модифікація додає нову золоту яблуню, яка має свої унікальні характеристики та вигляд. А ось простий, але дуже атмосферний і гарний мод, який додає опадаючі листя з дерев, що правда шейдерами від нього користі нуль. Опадання трапляється, звісно, не так часто, але побачити можна спокійно. Працює з усіма видами листя на деревах, а також після опадання воно недовго лежатиме на землі та на воді. Ну, а якщо вам цього мало, то пропоную вам розширену версію цієї модифікації Better Foliage Mod. Це дивовижна модифікація, яка зробить ваш Майнкрафт надзвичайно гарною грою. Листя дерев стане об'ємним і пухнастим, з'явиться маленька трава, більш круглі дерева, листочки, що падають, як в минулому моді, повністю вкриті блоки трави, снігова трава і сніг на деревах. Світ явно стане краще виглядати після встановлення цієї модифікації. Причому, на відміну від минулого моду, шейдери Better Foliage аж ніяк не заважають комфортно функціонувати.
Ну і ось вам ще один мод, який замінює дерева в грі реалістичними та красивішими. Вони ростуть як справжні, мають різні форми, ростуть поступово, також мають гілки, можуть рости навколо перешкод, повністю падати набік під час зрізання. А ще що цікаво, так це те, що швидкість росту залежить від біома та температури. Це один з кращих модів на дерева для Майнкрафту, так як він повністю і дуже детально переробить їх. Дерево починає рости з маленького паростка, поступово збільшуючись. Гілки ростуть, стовбур стає ширшим. Від посадки до дорослого дерева відбувається більше 100 змін. Ці дерева не будуть рости в темряві. Листя, яке не потрапляє на сонце, загине. Саме дерево може почати гнити. А наступний мод додасть до гри харчовий баланс. Тепер кожна їжа має свої плюси та мінуси, які впливають на загальний харчовий баланс гравця. Для того, щоб гравець почував себе добре, доведеться дотримуватись дієти. Їсти завжди одне м'ясо не вийде, адже почнуться проблеми зі здоров'ям. До м'яса потрібно буде додати якихось овочів, щоб все було добре. Відстежувати баланс можна за допомогою нового меню. У ньому 5 стовпців, кожен з яких відповідає за свій вид їжі. Потрібно намагатися тримати баланс між двома зеленими смужками, а до червоної краще не підбиратися, гравцю стане погано. У кожного виду їжі тепер буде опис того, що вона містить, щоб було легко продумати дієту для гравця. Наступний мод простий, він додає у світ Майнкрафту нові ембієнти, фонові звуки. Тепер, наприклад, у лісі щебетатимуть птахи, дмути вітер, а дерева вдаватимуть, що розгойдуються від його сили. В печерах з'являться глухі звуки падіння предметів, крапель, а вночі вас і зовсім у деяких місцях переслідуватимуть цвіркуни та сови. Від них не сховаєшся. В результаті мод не змінює світ кардинально, але додає до нього реалізму, це виглядає до місця і дуже файно доповнює атмосферу. А ось вам ще один подібний мод, який покращить світ гри та ефекти в ньому. З'явиться нова погода та візуальні ефекти, реалістичні звуки, і все це дуже сильно доповнює гру, роблячи її при цьому більш живою та природньою. Тепер у різних біомах буде різна погода, дощ та сніг може бути сильним чи слабким, може бути піщана буря, туман, північне сяйво. Ходьба по камінню, траві, піску або снігу мають реалістичні звуки, прохід крізь траву і багато іншого. З'являться нові фонові звуки, шум вітру, спів та крики птахів, що робить обстановку суперреалістичною та природньою. До того ж, ці два мода можливо поєднувати, що в сумі дає нереально крутий результат.
Натуральний прогрес. Штучне ускладнення початкового етапу розвитку гравця. Ви більше не зможете зруйнувати дерево руками. По всьому світу почнуть генеруватись 4 види маленьких камінців, які можна зламати або підібрати за допомогою ПКМ. Мод додає два нових інструменти, які використовуються для роботи з деревом на початковому етапі розвитку. І ось вам детальний гайд про те, як пройти цей початковий етап. При появі у світі почніть збирання каменів. Підійде будь-який вид, вам потрібно близько 20 штук. Знайдіть дерево. Руками руйнуйте листя, доки не отримаєте палиці, або підбирайте їх з землі, так само як і камінці. Візьміть по каменю в обидві руки через інвентар чи хоткей. Не обов'язково, до речі, брати каміння одного виду. Натискайте ПКМ кілька разів. Ви отримаєте кремінь. З'єднайте одну палицю і три кремені для отримання сокири. Сокира може рубати дерева, але спочатку з них треба зняти кору. ПКМ по деревині. Обстрижену колоду можна покласти разом з сокирою в сітку крафта для отримання однієї дошки. Зробіть верстат і з'єднайте три палиці, плюс три кремені для створення пилки. Вона може перетворювати обстрижене дерево на 4 дошки. З'єднайте 4 будь-яких однакових камінців в один камінь. І далі вже все як у ванільному Майнкрафті. І наостанок я хочу вам показати неймовірний мод на фізику. Він містить безліч реалістичних функцій і дозволить зробити з Майнкрафта абсолютно нову гру. Блоки руйнуватимуться з гарною анімацією та торкатимуться сусідніх. В океані з'являться хвилі, реалістичний сніг та вода і ще безліч інших функцій. Насправді це дуже обширна модифікація, на яку потрібно робити окреме відео, адже щоб навіть дуже коротко розповісти вам про цей мод, піде хвилини 3-4. Тому пишіть в коментарях, чи хотіли б ви побачити повноцінний огляд цього неймовірного моду. Ну що ж, друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось і ви поставите вподобайку, а також підпишетесь на мій канал. Якщо вам подобається те, що я роблю, то можете залишити теплий коментар, який допоможе цьому відео просуватись у просторі Ютуба. Ну, а на цьому все. І з вами був FllexStar. Зустрінемось в наступному відео. Слава Україні!